Йо, вітаю, це у нас друга спроба вибити. Що? Правильно. Disco Party! Ну, хочу вибити, тому це вже другий випуск полювання на цей вибух, на цей Black Market, на цю, як можна було б сказати, на цю диску кулю. <laughs> Можливо, викрутився, можливо, ні. Буде лише один раунд, не буде другого, тому що це вже другий шанс. Перший шанс я прогавив. Добре, поїхали. Три Феніка проти якоїсь солянки. Войд, Бетмобіль і... Ну, Фенік. Ясно, Фенік. Фенік. У мене з'явилася нова ідея для відео, яку я, можливо, зроблю. Да. Треба її зробити. У мене з'явилася нова ідея для відео. Не скажу яка. <laughs> Не скажу яка. Jessing Evolution versus Jolting хто? Jolting Aero. Окей. Окей, let's go. Це знову, до речі, 3 на 3. Я не знаю, що показувати в 3 на 3, тому що, ну, це... Якого хуя? Чому, блядь? Алло, Сайонікс, пофіксіть турніри. Що відбувається? Що відбувається з турнірами? Не розумію прикола поки що. Минулий епізод двічі ми грали з пінгом. І цей епізод ми починаємо грати з пінгом. Не прикольно. Слухайте, не... Бля. Слухайте, не прикольно, не прикольно. Але хочеться пройти далі вже, знаєте, не вилітати з першого ж раунду, а просто пройти трошечки далі. І ось перший удар від мене. Який сейв! No way! Реально, no way. Який сейв. Вау. О, який сейв від нашого мейта. Хорош. Єбать! Що відбувається? Пінг не нормалізується, все по пінгу хріново. Але, можливо, зараз вийде забит. О, блядь, до побачення. <laughs> До побачення. Я їм печивко, мені похуй.
Дуже важко грати, коли так сильно пінгує. Я скажу чесно, це майже важко запредиктити, куди вони вдарять, тому що вони майже не доторкаються м'яча. Ну, не знаю. От, наприклад, оце, що це тільки що було. Одним словом, клас. Я не знаю, як це працює і чому це так працює. Можливо, регіон не той. Азія. Клас. Азійський регіон. Охуєнно. Ах. Та їбать, ну що це, ну, блядь, подивіться на це. Чого мене так ковбасить? Сраний пінг. Сраний пінг. Бля, знаєте, що я зрозумів зараз тільки що? Що в мене машинка Void Burn, вона типу японська і так далі. Ну, може не японська, я не знаю. Мені здається, що вона японська і... Ну, можливо, не японська, можливо, якась китайська. Ну, не знаю, мені щось на Японію змахує. І азійський сервер. Просто так співпало, чи це було так задумано? Хто його знає? Хто його знає, друзі мої. Знаю тільки те, що нам треба забивати двічі, бо, ну... Бо, ну, блядь, ну як же ж? О. Ах, пизду. Дякую, Rocket League, за турнір. Ми відкриваємо скін. Та й все на сьогодні. Отакий невеличкий, невеличкий відосик. Регіон Азія. Ейжа. Як його поміняти? Його можна якось поміняти? Можна якось поміняти регіон? Чому Ейжа? Чому? Як його змінити? Наприклад, в Competitive у мене стоїть Європа. Турнірних Ейжа. Не знаю. Буду на цьому завершувати. Нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті погоди, най вам щастить, та будьте здорові, щоб вас ніколи не пінгувало, та почуємось.